Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт усім! Я Олександр Воронюк, історик і філософ. Двадцяте століття дає багато сумних прикладів геноцидів, серед яких виділяється Голокост – геноцид євреїв. Для того, щоб його здійснити, в тому числі й на землях України, нацистам потрібно було провести велику підготовчу роботу. Саме її ми й розглянемо. У своїй ідеології та політиці нацисти відводили важливу роль так званому єврейському питанню. Вони звинувачували євреїв у підриві німецьких національних традицій, німецької державності і основ економічного життя німецької нації. Євреїв оголосили винуватцями поразки Німеччини в Першій світовій війні, а Ваймарська республіка, яка постала тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року замість імперії, як і принизливий Версальський договір, була оголошена творінням начебто єврейських зрадників. Одним із творців повоєнної ситуації в Німеччині був етнічний єврей Вальтер Ратенау, якого вбили у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. В основі нацистської ідеології була расова теорія. У ній доводили твердження, що німецький народ начебто є народом вищої арійської раси, і тому він нібито має право на панування над іншими народами. Відповідно до цієї теорії, слов'яни, як нібито нижча раса, мали бути поневолені, а євреї, як взагалі недолюди, винищені в першу чергу. Прийшовши до влади, нацисти почали здійснювати антисемітську політику. Вона пройшла ряд етапів. Перший етап охоплює тисяча дев'ятсот тридцять третій — тридцять дев'ятий роки. Євреїв планомірно виключають з державного і громадського життя країни. Їхню економічну і політичну діяльність забороняють законами. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відбулася акція бойкоту єврейських товарів. Антиєврейську спрямованість носила й відома акція зі спалення книжок, влаштована за ініціативи німецьких студентів десятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Берліні на Оперній площі. До вогню, окрім інших, летіли німецькомовні твори етнічних євреїв зі світовим ім'ям Гайнріха Гайне, Франца Кафки, Штефана Цвайга, Зигмунда Фройда. Неарійці з тисяча дев'ятсот тридцять третього року не мали права займатися адвокатурою та цивільною службою, також лікарською практикою. Нацисти вводили квоти для євреїв у навчальних закладах, так званих расово неповноцінних громадян звільняли з армійської служби.
Їм забороняли мати власний бізнес, власність євреїв реєстрували і конфісковували. Антиєврейська кампанія початкового етапу досягла апогею після прийняття в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році так званих Нюрнберзьких законів. У них зазначалось: керовані усвідомленням того, що чистота німецької крові є запорукою існування німецького народу, а також сповнені бажанням гарантувати існування німецької нації в усі часи, Рейхстаг одностайно приймає друковані нижче закони. Перше. Шлюби між євреями та німцями забороняються. Друге. Статеві відносини між євреями та німцями забороняються. Третє. Євреям забороняється наймати на роботу німців. Четверте. Євреям забороняється використовувати прапор Райху. Той, хто порушить заборону, встановлену у пунктах, буде покараний тюремним ув'язненням на один рік та примусовими роботами. Для нацизму єврей більше не є просто цапом-відбувайлом, як для середньовічного антисемітизму. Тепер це медично-расова проблема, яку треба негайно вирішувати, доки він не заразив весь світ смертельною хворобою. Соціолог Зигмунд Бауман цитує Гітлера. Відкриття єврейського вірусу, говорив він Гіммлеру в тисяча дев'ятсот сорок другому році, це один з найбільших переворотів у світі. Сьогодні ми ведемо боротьбу того ж гатунку, що й боротьбу, яку в минулому столітті розв'язали Пастер і Кох. Тільки знищивши євреїв, ми відновимо наше здоров'я. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року була прийнята поправка до закону про громадянство Райху. Перше. Єврей не може бути громадянином Райху. Він не має права голосувати з політичних питань та займати громадські посади. Друге. Євреєм вважається той, у кого троє з батьків його батьків були чистокровними євреями. Третє. Чиновники євреї будуть звільнені до тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Четверте. Метис, державний підданий, також вважається євреєм, якщо він походить від двох єврейських предків. Так були встановлені категорії євреїв, напівкровних, введено поняття неарієць. Нюрнберзькі закони поступово здійснювали ізоляцію євреїв за расовою ознакою та стали прелюдією до остаточного вирішення єврейського питання. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року стався замах на життя радника німецького посольства в Парижі Ернста фон Ратта, здійснений сімнадцятирічним польським євреєм Гриншпаном, який прагнув у такий спосіб помститися за зло, заподіяне нацистами його батькам.
За наказом міністра пропаганди Геббельса і керівництва ен ес де а пе дев'ятого-десятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Німеччині були організовані єврейські погроми, що ввійшли в історію як «Кришталева ніч». Загони есесівців і юрби нацистів нападали на єврейські будинки, грабували, калічили і убивали. Побічну відповідальність за безнаказані єврейські погроми несли держави західної демократії. В липні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Евіані, Франція, була скликана конференція з питання єврейських біженців. Однак вона обмежилась загальними фразами про глибоку стурбованість долею німецьких євреїв та створенням комітету в справах біженців, хоча на його функціонування не виділили грошей. Приймати євреїв у себе світові лідери типу Англії чи США не поспішали, мотивуючи це тим, що вони вичерпали квоти на біженців. А країни, що погодились прийняти євреїв, робили це з популістичних мотивів, як от Домініканська республіка. Така позиція західних держав, суголосна міжнародній політиці умиротворення агресора, дала змогу нацистській пропаганді звинуватити Захід у лицемірстві по відношенню до євреїв. Бачте, всі переймаються їх долею, однак приймати їх до своїх держав відмовляються. Гітлер отримав чіткий сигнал, що може робити з європейськими євреями все, що завгодно. Виступаючи в Рейхстазі тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Гітлер зробив недвозначний натяк. Якщо євреї знову втягнуть Німеччину у війну, це буде кінцем єврейства. Паралельно нацисти вдосконалювали технологію знищення. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Німеччині вийшов закон про попередження народження спадково хворого потомства. Згідно з цим законом, особи, що страждали вродженим слабоумством, шизофренією, епілепсією, сліпотою, німотою, підлягали обов'язковій стерилізації. Для реалізації цього закону були створені спеціальні суди спадкового здоров'я, які складалися із двох лікарів, судді та головуючого. За вироком цього суду, чоловіки та жінки з хворобами чи вадами розвитку, які могли передатись їхнім дітям, мали бути обов'язково стерилізовані. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки було примусово стерилізовано до чотирьохсот тисяч осіб, що страждали на слабоумство, шизофренію, епілепсію, афективні розлади, спадкову глухоту та німоту, хорею Гантінгтона, важкий алкоголізм. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року всі лікарі повинні були доносити про народження кожної, начебто неповноцінної дитини. Її долю вирішувала спеціальна комісія, вирок якої часто був фатальним – вбивство.
Відповідальним за вибір найбільш ефективного методу знищення жертв нацистів був призначений групенфюрер ес ес Артур Небе. Зрештою, зійшлися на тому, що найефективнішим для знищення людей є чадний газ, окис вуглецю, що буде подаватися в спеціальні камери, пересувні та стаціонарні. Було підписано контракт з крупним виробником хімічної продукції І Г Фарбен Індустрі. Перша газова камера була випробувана в кінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Гадамарі, земля Гессен. Перші стаціонарні газові камери були встановлені в замку Хартхайм в Австрії, де знаходився нацистський інститут евтаназії. Були розроблені анкети, в яких визначали, чи є пацієнт працездатним і на яке захворювання він страждає. В додатку до анкети були перераховані критерії відбору так званих неповноцінних людей. Шизофренія, епілепсія, енцефаліт, слабоумство, старече слабоумство, параліч, хвороба Гантінгтона, психічно хворі люди, які не здатні займатися фізичною працею. Також пацієнти, що знаходяться на лікуванні більше п'яти років, психічно хворі з кримінальним минулим, люди, що не є громадянами Німеччини або пацієнтами неарійського походження. Перші вбивства за допомогою окису вуглецю в камерах смерті були здійснені в січні тисяча дев'ятсот сорокового року в санаторії в Бранденбурзі під керівництвом докторів Віктора Брака та Вернера Гайде. Камера смерті була схожа на душову кімнату, але у водопровідних трубах, що проходили вздовж стіни, були просверлені маленькі дірочки, через які газ міг проникати в герметично зачинену кімнату. В дверях було вічко для спостереження. Другий етап антиєврейської політики тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок перший роки пов'язаний із завоюванням Німеччиною Польщі. Євреїв примусово виселяли, зокрема до Польщі, а їх будинки, квартири, магазини віддавали німцям, які охоче їх займали. На початку тридцять дев'ятого року Гітлер дав завдання Герману Герінгу підготувати план виселення євреїв із Німеччини. В сороковому — сорок першому роках нацисти розробляють декілька варіантів вирішення єврейського питання. Перший варіант. Німці пропонують Кремлю прийняти євреїв Райху до ес ер ес ер. Сталін відмовив, чим сприяв пошуку інших методів вирішення єврейського питання.
Другий план – нацисти ініціюють плани Мадагаскар, переселення євреїв на острів Мадагаскар, та Люблін, створення єврейської резервації в окупованій нацистами частині Польщі, яка отримала назву Генерал-губернаторство. Всі ці проєкти не були реалізовані. В день нападу на Польщу, першого вересня тридцять дев'ятого року, Адольф Гітлер на аркуші приватного поштового паперу написав: «Райхсляйтер Боулер та доктор Брандт призначаються мною відповідальними вповноваженими в поіменному розширенні числа лікарів з метою забезпечення смерті із жалості для невиліковно хворих при відповідному лікарському висновку щодо їх стану». Таким чином, програма примусової стерилізації доповнилась програмою так званої смерті із жалості, евтаназії або програмою Т чотири. В Берліні нацисти створили робочу асоціацію санаторіїв та притулків республіки. Ця асоціація мала збирати разом людей другого сорту та знищувати їх. З квітня тисяча дев'ятсот сорокового року штаб-квартира асоціації знаходилась на Тіргартенштрасе чотири, звідки пішла її кодова назва Т чотири. До початку жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року була визначена квота знищених – сімдесят тисяч. До числа потенційно знищених відносили усіх, хто не бажав або не міг працювати на благо Третього райху. В одному із внутрішніх документів програми Т чотири було вказано: здійснювати знищення усіх, хто не здатен продуктивно працювати, а не лише божевільних. Тобто божевільний, неповноцінний та неспроможний працювати були поняттями тотожними для нацистської влади. Програма Т чотири швидко стала джерелом фінансового збагачення лікарів. В жовтні тисяча дев'ятсот сорокового року психіатр-консультант з евтаназії отримував по сто марок за роботу з одним досьє пацієнта з межею в п'ятсот досьє. Станом на кінець тридцять третього року середня зарплатня в Німеччині становила сто сімдесят марок. Тому не дивно, що кількість смертних вироків зростала. Так, доктор Герман Пфанмюллер завершив роботу з двома тисячами реєстраційних форм всього за три тижні. А інший психіатр доктор Шрек, за його власними словами, за дев'ять місяців дуже добросовісно відштампував п'ятнадцять тисяч форм. Звісно, в такій системі місця чіткому діагнозу не було. Штамп «шизофренія» ставився на більшості пацієнтів з психічними розладами. До першого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року було вбито сімдесят тисяч двісті сімдесят три особи. Квота була перевищена всього лише на двісті сімдесят три особи. Чудовий приклад педантичного німецького бюрократизму.
У серпні сорок першого року через протести громадськості та католицької церкви Гітлер видав наказ про офіційне закриття програми Т чотири. Однак неофіційно програма продовжувала існувати до падіння нацистського режиму. На Нюрнберзькому процесі була озвучена кількість людей, яких вбили за цією програмою – двісті сімдесят п'ять тисяч. Однак пацієнти державних психіатричних клінік вмирали не надто швидко. З'явилася потреба в урізноманітненні форм знищення. Так, у тисяча дев'ятсот сорок другому році директор психіатричної клініки в Кауфбойрені запропонував метод безжирової дієти, внаслідок якої пацієнти державних психіатричних клінік вмирали жахливою смертю протягом трьох місяців. Через рік була введена так звана дієта Є – чорна кава або чай на сніданок та варені овочі на обід та вечерю, в результаті якої пацієнти вмирали як від недоїдання, так і від неправильного харчування. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ввели нову форму евтаназії. Хворим давали наркотики, через які пацієнти впадали в глибокий сон і вмирали на другий чи третій день. Успішні бойові дії вермахту в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках, відпрацьована технологія масового знищення в ході програми Т чотири, фактична блокада європейських євреїв дала змогу розгорнутись убивству євреїв наповну. Воно сталося після нападу Німеччини на Радянський Союз.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.